Новий рік чекають 365 днів. Бігають по крамницях у пошуках подарунків, готують салати, вбирають ялинку. Утім, окремі громадяни після усіх приготувань за стіл святковий не сідають. Причина банальна – вони працюють. Приміром, лікарі швидкої бойового поста навіть на хвилину не полишають.
В новорічну ніч ми працюємо в звичному режимі. Загалом швидка допомога працює круглодобово і якихось вихідних у нас не передбачається.
О 12-й ночі здебільшого усе спокійно. Дзвінки від потерпілих починають надходити одразу після гучних феєрверків. Тому про келих шампанського або ж салатницю з олів'є ніхто з лікарів навіть не згадує.
Так багато викликів, як ніколи. Новорічну ніч, так що святкувати нам нема часу. Символічно привітаємо один одного, 12 година, поплескаємо в долоні і починаємо далі працювати.
Вогнеборці та правоохоронці порядку теж на пусту ані грама, бо їхня служба небезпечна та важка. На запитання, чому у новорічну ніч чергуватимуть майори, а не лейтенанти, пан Роман зізнається, мовляв, молодих у нашому відділі немає.
В більшості новорічна ніч проходить як звичайне чергування. Обмінюємося, звісно, з дзвінками, з знайомими, родичами. Практично працюємо в звиклому нормальному режимі. Ну, звісно, що сумно, але треба комусь і працювати в цей день.
Працівники розважальних закладів на бойові пости не заступають, утім теж вимушені працювати, бо в останні роки львів'яни дедалі частіше зустрічають Новий рік у рестораціях. Адміністратор Ігор четвертий рік поспіль працює у новорічну ніч. Сумує, що не з родиною, але каже, робота є роботою. Утім запевняє, що після зміни святкуватиме наповну.
На роботі цього не можна робити. Просто після роботи вже. Після роботи все, звичайно, ну під час роботи ні.
Сумно іноді, що не з сім'єю, не з друзями там.
Звичайно, звичайно. Завжди хочеться з сім'єю відпочити і зустріти все-таки цей новий рік.
Попри те, що львів'яни відзначатимуть Новий рік по-різному, усі вони під час святкового дзвону годинника загадуватимуть бажання. Головне, аби мрії бодай частково здійснилися, бо чудеса таки трапляються, треба лише вірити. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар, головні новини Львова.